Друзі, воду дають, поплавки несе, то поки що будемо отак поплавок поклав на воду і буде нормально. Покльовку ми з вами побачимо, бо воду дуже сильно дають, поки будемо на лежачий поплавок ловити. Друзі, по прикормці у нас сьогодні Інтеркриль, принада карась кріп. До речі, це теж новинка від Інтеркриль. Сьогодні спробуємо, як вона буде у нас працювати. До речі, вона червоного кольору. Зернові у нас. Це мікс натуральний з коноплею, тут всякі такі. Добавляємо теж десь пів пакетика. І крильова олійка тут в мене трохи залишилося, я води сюди додав. Отак зараз розмішаємо. І з водичкою вона якраз буде хорошо. О. Все і виливаємо. Все, накатали таких кульочок, друзі. І тепер можна кормити.
Друзі, перший карасик. Такий невеличкий, ладошечний. Іди. Підправляємо черв'ячка і продовжуємо.
А де його там забирати? Де забирай? А, хорошо. Танька звонила. Та ну, это, деньги ж будут перекидывать на карту. Та ну, це не сейчас, там просто это.
Друзі, карасик і непоганий.
Ну, вона написала від руки номер карти, а вона розпечатана.
Дивіться, який карасик. Іди сюди. Це вже зачетний, друзі.
Блять, можна рибалити.
Це зачет. Такий грамів двісті п'ятдесят триста.
Ладно, давай.
Заготнув. Де наш екстрактор, чи як він там називається? А ну давайте отак. Де ти там гачочок? Оп. Це такий вже більш-менш, друзі, карась. Так, піднаживляємось. Оп. Воду дуже сильно сьогодні дають щось. Поплавки несе. Не зовсім зручно рибалить. Друзі, очередний карасик. Оп. Теж такий непоганий. Підправляємо черв'ячка і закидаємо.
Друзі, карасик. І непоганий. Іди сюди. Оп. Дивіться, який кабанчик круглий такий. Дивіться, такий грам триста. Оп. Давайте спробуємо підсадити пуфік. Пуфіки від G-STREAM. Зараз спробуємо з пуфіком. Де наш черв'ячок? Оп. І зверху так придавимо пуфіком. О. Ось так. І закидаємо. Ого, друзі. Ух, ух, короп, походу, друзі, короп. Ото старт. Ого. Тримає ще. Зайшов в камиш, але він там є. Кувшинку, да. Сейчас почекаємо, поки він може вийде. Він там є. Да, да, за эту. За цю. Все, он сошел. Друзі, сход. Досадний сход. Але там був рижий. Сто процентів, друзі. Та оце так покльовка. Друзі, ну нічого. Будемо ще його чекати. Зараз піднаживляємо черв'ячка і будемо його ще ждати. Але старт він, звісно, дав непоганий.
Закидаємо. Оп. Та в кармачок, наверное, хуярит. Друзі, карасик. Непоганий, до речі, карасик. Іди сюди. Такий зачетний, грам чотириста. Іди сюди. Оп. Дивіться, да, це такий вже грам чотириста. Такий, бачите, друзі, чорний. Такий. Так, підправляємо. Зараз тут добавили чуть-чуть черв'ячка, щоб будемо зараз побільше наживляти, щоб крупна рибка у нас клювала. Карасик. Ось такий, друзі, карась. Непоганий. Ти глянь, не можу витягнути гачка. О, друзі, ось такі. Зараз ще одного на коня і будемо збиратися, друзі. Ми і так вже з вами сьогодні карасів наловили багато. А ще ще одного зловимо і будемо збиратися. Ось так. О. Закидаємо. Друзі, покльовка, покльовка, покльовка. О, іди сюди. О, стартуй как. Друзі, о, іди сюди. Сюди йди. О! Карасі пішли, а? Все крупніше і крупніше, друзі.
Оп. Дивіться, який ще крупніше. О, такий грам триста. Друзі, подивіться, який карась клюнув на соску. Трохи тут пробував, щоб наступного разу, друзі, у нас буде рибалка на фідер, на соску. От я сьогодні взяв один фідер, спробував, як воно буде клювати. І бачите, які карасі клюють. Такі до пів кіла. Дивіться. Все, друзі, вже зібрався їхати додому. Давайте покажу, що я сьогодні впіймав. Дивіться, які прям кабани, ось пару штук. Такі грам до чотирьохсот. А інші такі грам по триста. Карась непоганий. І наступного разу у нас рибалка буде саме на фідер. Хочу спробувати половити карася на соску, друзі. Я гадаю, ідея буде непогана. Наступного разу ми з вами спробуємо. Всі снасті, котрими я сьогодні рибалив, прикормка, вудки, гачки, все буде посилання під відео. Ну а на сьогодні все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.